Отак от в центрі Обухова тут зараз. Ось постамент. Тут колись тут стояв пам'ятник Леніну. Правда, давно вже його зняли. Десь ще так в 2008 році, по-моєму. От. А так, місце пусте. Не знаю, чи там буде щось. Будуть щось нове ставити, чи так і залишиться. Ну, то таке вже. О. Так зараз в обіди тут тихо. Кажуть, спокійно. Ну, погода хороша. Вже майже весняна. Така тут невеличка алея, яка веде. Добре, що зараз обідня перерва, можна трохи пройтися. Бо сидіти цілий день в кабінеті сумно, сумно, що поробиш? Тут хоч походить на свіжому повітрі, то краще буде там до кінця робочого дня почекати. Ну от. Знову в кадр попадає місце, де я працюю, ось ця будівля. Красиво, що ялинки посадили отут. О. І тут ось. Хоч трохи є зеленого. Ну да, це не зовсім зелені вони тут.